Техніки в'язання. Техніки в'язання – фраза, що дуже голосно звучить, оскільки технік всього дві – в'язання з пряжею в правій руці і в'язання з пряжею в лівій. Ті, хто в'яже з ниткою в правій руці, обкручуючи робочу нитку навколо спиці, називають свій спосіб англійським або американським. Думаю, він сягає часів, коли спиці були дуже довгими. Праву спицю закріплювали одним кінцем у спеціальному поясному гаманці або на самому поясі. Робочі кінці обох спиць тримали лівою рукою, що звільняло праву руку для подачі робочої нитки з вражаючою швидкістю. Рудименти цієї техніки можна виявити в окремих в'язальниць, які тримають правим ліктем кінець сучасної спиці довжиною тридцять п'ять сантиметрів. Більшість майстринь, які застосовують цей спосіб, вив'язують петлю за три рухи. Ввести спицю в петлю, обкрутити робочою ниткою, витягнути спицю з новою петлею. В'язання з ниткою в лівій руці поширене в континентальній Європі, хоча багато європейок в'яжуть з ниткою у правій руці. При цьому робочу нитку перекидають через лівий вказівний палець, а петлі вив'язують за допомогою правої спиці за два рухи. Ввести спицю в петлю, захопити і протягнути через неї робочу нитку. Дехто високо підіймає вказівний палець, дехто тримає його біля спиці. Деякі намотують пряжу на палець і скидають виток за витком. Деякі для кращого контролю натягу нитки вигадливо пропускають її через усі пальці, але всі вони в'яжуть з ниткою в лівій руці і зазвичай набагато швидше за тих, хто тримає нитку в правій. З невідомих мені причин ті, хто в'яжуть з ниткою в правій руці, презирливо ставляться до тих, хто тримає нитку в лівій, пробуждаючи в них необґрунтоване почуття неповноцінності. Підозрюю, це тому, що в'язання з ниткою в правій руці переважає на Британських островах і тому вважається більш вишуканим, але ви маєте право не погодитися зі мною. Люди з англосаксонськими прізвищами на кшталт моєї дівочої дуже часто, на жаль, дивляться на інших зверхньо. З якого це дива? Примітка автора.
Сама я в'яжу з ниткою в лівій руці, але не за правом народження. Мама навчала мене в'язати з ниткою у правій, вставити над, під, скинути. І так були пов'язані мої перші прихватки для чайника та сині підставки під чорнильницю. Незабаром наша сім'я за звичаєм того часу виявилася у владі гувернанток. Одна давала уроки старшим дітям, а для немовляти знайшли няню із Швейцарії. Чи варто згадати, що англійська та швейцарська гувернантки в'язали по-різному? І чи треба говорити, що я була зачарована у швейцарський спосіб і спробувала його скопіювати? Ви й самі здогадалися. Але, можливо, ви не повірите, коли я розповім, до чого це призвело. На дворі стояв тисяча дев'ятсот двадцятий рік, і гувернантка-англійка, помітивши мої вправи, безапеляційно заборонила таке негідне заняття, як в'язання німецькою. В результаті я була змушена практикуватися таємно, звикла і, звільнившись нарешті від цієї гувернантки, відкрито зізналася у своїй іноземній звичці і жодного разу про неї не пошкодувала. Оскільки я самоучка, то тримаю робочу нитку трохи незвично. Лівий вказівний палець знаходиться біля самої спиці, притримуючи її. Нитка перекидається через нього, а натяг контролюють решта три пальці. Я в'яжу досить швидко, зі швидкістю від сорока п'яти до максимум п'ятдесяти одної петлі за хвилину. І така швидкість мене цілком влаштовує, а мої руки та кисті залишаються вільними та розслабленими. Проте я не забула і англійського методу в'язання, і, як ви незабаром побачите, у деяких випадках він дуже корисний. Так що в'яжіть, як вам зручно, але освоїти і інший спосіб це не завадить. Звернення до тих, хто в'яже з ниткою в лівій руці. Для виконання виворотньої петлі деякі з вас захоплюють нитку легшим рухом зверху вниз до себе. Тому, коли ви в наступному ряду доходите до цієї петлі, вона розташовується на спиці, як то кажуть, задньою стінкою. Тобто права стінка петлі знаходиться за спицею, і в'язати її доводиться теж за задню стінку.
Ви, звичайно, досить досвідчені, щоб пров'язати будь-яку петлю в залежності від того, як вона повернута, хоча для деяких це може виявитися важкувато. Так що їм варто навчитися захоплювати робочу нитку при в'язанні виворотних петель складнішим рухом знизу вгору від себе, тоді права стінка нової петлі завжди буде перед спицею. Взагалі не буває неправильного способу в'язання, хоча є один майже неправильний спосіб. Я маю на увазі в'язання в дзеркальному відображенні. Втім, результат його нічим не відрізняється від звичайних. Прихильники, або краще сказати, жертви цього способу в'яжуть цілком гідні речі. Однак вони приречені на взаємне нерозуміння з рештою в'язального світу, включаючи практично всі інструкції. У тих, хто справді в'яже задом наперед, робочою є ліва, а не права спиця. Зазвичай це шульги. Вони чомусь думають, що раз пишуть лівою рукою, то й в'язати теж повинні лівою. Не уявляю, як вони керуються е, з друкарською машинкою або швейною, або просто з телефоном. При цьому вони забувають, що написане шульгою легко може бути прочитано будь-ким, а у спостерігача за в'язанням зліва направо виникає таке відчуття, що при способі згадати без мнемотехніки, одночасно погладжуючи себе по голові однією рукою, а по животу іншою, і потім навпаки переводять навесні години вперед чи назад. Фактично люди, які вільніше володіють лівою рукою, повинні легко освоювати німецький спосіб в'язання, оскільки ліва рука у ньому грає активну роль. Але шульги відчувають труднощі при навчанні в'язання, відносять їх на рахунок своїх особливостей, забуваючи про те, що труднощі при освоєнні нових навичок бувають у всіх. Зізнаюся, я все ж таки навчалася в'язати зліва направо, намагаючись позбутися моїх не дуже гарних виворотних петель. Немає сенсу вдавати, що німецьким способом їх в'язати дуже просто. Я справедливо розсудила, що якщо в'язати деталь на двох спицях лицьовими петлями, спочатку у звичайному напрямку, а потім не повертаючи роботу у зворотньому, можна отримати лицьову гладь, не зв'язавши при цьому жодної петлі. Це правда. Але такий спосіб має цінність лише як технічний трюк, і тому шкурка вичинки не варта.
Чому ми так не любимо виворотні? Може, це тому, що дітьми ми спочатку навчилися в'язати лицьові петлі, а виворотні нам піднесли як наступний більш складний етап? Хто знає? Хто наважиться взяти невинну дитину і навчити її спочатку виворотнім петлям? Погодьтеся, лицьові справді в'яжуться якось половчіше. Звичайно, для тих, хто тримає нитку в правій руці, виворотні петлі не такі страшні. Я сама знаю багато майстрів, які в'яжуть лицьові петлі з ниткою в лівій руці, а виворотні з ниткою в правій. Однак, коли доходить до візерунків, що поєднують лицьові та виворотні петлі, такий підхід абсолютно непрактичний. Це, без жодних сумнівів, юдоль горя та сліз. Немає у світі досконалості, та й навряд чи його хтось оцінив би. Друзі, щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця глава книги, а наступного разу ви почуєте про деякі особливості в'язання, такі як набор петель, закриття петель. Дуже-дуже сподіваюся, що ви поставите мені вподобайки, підпишетесь та натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск книги. Всім до побачення!